Нічого собі, у мене желе із хуба-буби. Ось це пощастило. А в мене желе з кітката. Клас! Ого! Дівчатка, я просто обожнюю фанту. Клас, давай почне Сенді. Окей, я із задоволенням. Вау, яке ж смачне желе! Зійти з розуму. Дівчатка, дивіться, зараз я надую бульбашку. Ну, зацініть. Було б що зацінювати. Щось вона зовсім мала. Ага, крихітка. А хто? Ну, зараз я надую вам таку величезну бульбашку, що ви просто луснете від заздрощів. Давай, друже, натисни. Ось так. Зараз я швидко накачаю його. Ого, ось це круто. Молодець, Сенді. Так-так, отож. І це все лише мені. Так, що таке? Не роби цього інакше, вона лусне, і нам усім не поздоровиться. Ой, та годі, тут нема нічого боятись. А? Ай! О, ні. О, дідько. Мені ні за що тепер не відмитися. Визнаю, ви мали рацію. Давай, Молі, продовжуй. Ура, ура! Вже перечуваю цей неймовірний смак. Ей, а в чому справа? Чому желе не видавлюються? Ну давай же. Ох, як важко. Ну-ка. Так, ось так, у мене майже вийшло. Ам, алілуя. О, яка ж це смакота. Хм, здається, до мене прийшла ідея. А що, якщо закрити кришку і гарненько взбовтати пляшку? Упевнена, це буде щось круте. Ти що, не роби цього? Ой, дівчатка, що за маячня? Все під контролем. Ну що, тепер відкриваємо. А, мамочки! Такого повороту я не очікувала. Ой. Це що, желе? О, це навіть прикольно. Так, дівчатка, ну ви даєте. Ну добре, тепер моя черга спробувати желе, і воно у мене шоколадне. Отак, це мега смачно. І ніяких клопотів. Ух ти, ось це вдача. Мені дісталися палички покі. А в тебе що? А от я і не знаю. Ця коробка виглядає дивно і трохи моторошно. О, Сенді, а в тебе щось прикольне. Ага, дивіться. Ам, ам, ам. Який же це кумедний льодяник зі змійкою. Оп, мене зловили. От умора. Так, здорово. Дівчатка, можна я буду першою? Мені просто не терпиться спробувати мої палички. Ви б знали, як я їх обожнюю. Ммм, смакота. Я можу їсти їх цілу вічність.
Ох, я б також хотіла їх спробувати. Е, що ти кажеш, змійка? Так, гарна думка. Е, ти куди, Сенді? Мм, захоплення. Ну що, змійка, ти готова? Швидко хапай паличку та біжи. Так, в нас вийшло. Ми чудова команда. Ай, як боляче! Я вкусила себе за палець. Це треба було бачити. Ось це прикол. Ей, ти куди? Нарешті я спробую цю запашну паличку. Хто тут злодюжка? Це ти, змійко? Ого, я знайшла льодяник. І він дуже смачний. Ей, Молі, ану віддай мій льодяник. Так, дівчатка, ось це дитячий садок. Гаразд, час і мені дізнатись таємницю моєї чорної коробочки. Ой, який милий. Зачекай, це що, тарган? А, забери його швидше. Ну, ви даєте. Не слухай їх, малюк, я тебе нікому не віддам. Ти зовсім не страшний, а навіть дуже милий. Йому дуже подобається, коли його гладять. Хочете? На допомогу! А, рятуйтесь, хто може. А які у тебе милі вуса. Ну просто диво. Ой-ой-ой, мамочки, це самі гострі чіпси у світі. Ні. Ого! А у мене полуничне морозиво з посипанням. Слинки так і течуть. А мені дістався ментос. Клас. Ой. Ах, так, пробачте, можна я буду першою? Велике дякую. Ну що ж, спробую. О, так, це фантастика. Це морозиво просто створене для того, щоб я його їла. Здорово. Я також не відмовилась би його лизнути. Давай, Кейт, тебе твої доріти зачекались. Дякую, що нагадала. Я зовсім не хочу куштувати ці страшні чіпси. Ох, тут лише одна чіпсинка, але вона гігантська. Я не можу. Сміливіше. От дідько. Ну, добре. Мамочки, мене всю трясе. Але треба зібратися і зробити це. Ах. Мм, то все гаразд. Так, а я то боялась. Зовсім навіть не страшно. Зараз наламаю шматочки і швидко все з'їм. Так, так буде набагато зручніше. А? Ось так. Залишилось тільки прожувати. А чому тут так спекотно? О, ні, я вся палаю. На допомогу, інакше буде пожежа. Ось це вогнедихаючий дракон. Обережніше, Кейт. Що? О, ні, все моє морозиво розтануло. Який жах. Подивись, що ти накоїла. Пробач, це ще не все. Ой-ой-ой, так, треба терміново щось вигадати. Може, мій ментос допоможе. Зараз пожую його і загасю пожежу морозним подихом. Ну-ка.
Ого, спрацювало. Що? І це ще не все? Цей вогонь взагалі колись вгамується. Вся надія тільки на мій ментос. Ой. Що? Ну і справи. Добре, ви там розважайтеся, я спробую випити морозиво через цю трубочку. Мм, до речі, прикольно. Ого, у мене солодка вата. А мені дістався коктейль від Марс. Ой, бідолаха Молі. Жуйка від Toxic Waste? Ви серйозно? Це занадто. Сенді, давай ти починай. З великим задоволенням. Отак, яка м'яка і смачна ця солодка вата. Неймовірно, просто тане в роті. Ми за тебе такі раді, Сенді. До мене прийшла забавна ідея. Та-дам! Як вам? Ого! Круто! Ось це так! Браво, подругу, браво! Так, тепер я Бетмен. Ну що, вперед, Кейт? Так точно, сер. Ну що, спробую. Ого, ось це так. Так, а тепер треба встигнути спіймати коктейль ротом. Ей, Кейт, що ти робиш? Мм, вийшло. Пробач, Сенді. Так, це було круто і дуже смачно. Але я хочу ще. Ням-ням. Ну що, Молі, вперед. Отак. Тобто, о, ні. Мене чекає справжнє випробування на міцність. Адже мені дісталась сама кисла жуйка у світі. Мамочки, головне зробити це швидко і не думати про смак. Ой, ай, а. Бідолашна Молі, треба щось робити. О, у мене ще лишилось трохи коктейлю. Одна мить, і я полегшу твої муки. Ой, це було щось. От тобі солодка вата, отримуй. Е, челендж. Погнали. Ой, у мене гаряче. А в мене холодне. А в мене взагалі нічого. Відстій. Оце так дівчатка. А ну, подивимося, що там під обгорткою. Фольгу геть. Ого, яке величезне. Потрібно терміново спробувати. Мм, як це смачно. Я не можу відірватись. Хочу ще і ще. Така смакота. Ой, що це як палко? Як же пече рот? О, який жах! Потрібна склянка води. Ось.
Отак. Ну як? Начебто полегшало. Хоча ні. Та що ж це таке? Мабуть, треба склянка побільше. Тримайся, я тебе врятую. Отак, те, що треба. Ось тепер супер. Фух, дякую, друже. Ого, а що це там всередині? Чарівна паличка? Цікаво, на що вона здатна. Бам! Час відправляти мою розкішну страву в духовку. Ой! Ух ти! Сама приготувалася? Краса! А який аромат! Ух ти, ось це міць! Дай мені. Ну і добре. Натомість у мене є величезне шоколадне яйце. І зараз я його розпакую. Ой, якесь воно дивне. Ну, гаразд, я спробую. Не можу відкусити. Ну, зараз я його розколю. Отримуй. Ех, нічого не виходить. Що ж робити? О, ідея. Так, драбинка на місці. Тепер беру яйце і забираюся на неї. А тепер бам! Так, спрацювало. Воно розкололося. Ой, вибач, Квентін, не хотіла тебе зачепити, а це моє. Ой, як смачно! Такий приємний ніжний смак. Навіть замерзлий шоколад чудовий. А що це там світиться? Подивимось. Ого, це ж також чарівна паличка. Мені шоколаду не дісталось, тому віддай чарівну паличку. Та чому це? Ого, як же гарно. Ой, а куди це воно прямує? Бережись. Упс, ну, сам винен. О, здається, я можу його розморозити. Ну що, тобі краще? Ой-ой, він нагрівається. Давай швидше охолоди його. Гаразд, гаразд, ось так. Слухай, ти подала мені чудову ідею. Зіграємо в гаряче холодне. На рахунок раз, два, три, давай. Ох, а що смішного, я не розумію. Ну-ка, швидко палички мені. Ви їх не заслуговуєте. Ось так ось. Я все зробив. Раз, два, три. Перевертаємо. У мене знову гаряче. А в мене тепер холодне. А в мене нічого. Гаразд, друзі, розважайтесь. Я зовсім не заздрю. Хник. Ого, та у мене тут кипляча фанта. А у мене цілий холодильник. Подивимось. Двері не відчиняються. І що робити? А ну-ка, віддай мені фанту, дурний холодильник.
О, вигадав! Проти лому нема прийому. Ось так. Так, відчинився. А ось він, заповітна баночка, яка ж холодна. Ну я все одно спробую. Гей, не лється. Точно. З цим завданням мені допоможе впоратись консервний ніж. Ось так. І кришку геть. Ого, та це ж лід. Знаю, мені знадобиться ложка. Отримуй. Подивіться, у мене вийшов фруктовий лід на палиці. Так апетитно виглядає. А на смак ще краще. Як же здорово! Ну що, час і мені спробувати свою фанту. Налью її в склянку. І так, спробую. Ой-ой-ой, яка гаряча. Так просто не поп'єш. Але у мене є ідея. Зараз виставлю її на двір на холод. Ой, який сильний вітер. Головне утримати склянку. Ось це вітрюган. Друзі, як ви тут сумували? Ви схожі на двох сніговиків. Ну, гаразд, зате фанта нарешті охолола. Ось тепер можна спокійно пити. Ммм, як смачно. І так освіжає. Ой, та не журтесь ви. Ну, поїхали. Що там? Знову гаряче. Ну, скільки можна? А в мене знову холодне. Гаразд. А в мене знову нічого. Та взагалі не чесно. Хуба-буба, та я її обожнюю. Вау, яка величезна коробка. Ось це мені пощастило. Та що за несправедливість? А можна, можна я перший? Давай. А ну-ка, йди сюди. Вона замерзла і ніяких сил не вистачить. Хоча дещо в мене є. Не бійся, я в цій справі профі. Погнали! Фух, навіть з допомогою пили це було непросто. Ну що ж, подивимось, що всередині. Вау! Оце розмір! А ну-ка, спробую. Ай, мої зуби! Гаразд, тоді я спробую просто відірвати по шматочку.
О, ось це смакота! Такий насичений смак. Цікаво, а яка на смак бульбашка вийде? Перший раз бачу таку велику бульбашку. Ого, дівчатка, сніг пішов. Ви це бачите? Справжня зимова казка. Як же класно! Як же це весело! Так, ну гаразд, тепер моя черга. Подивимось. Це що? Лава? Ай! Навіть палець спалахнув. Хм, точно. Охолоджу її вентилятором. Так, я просто геній. Ну а тепер можна й спробувати. Оце так. Така тягуча. А ну йди сюди. Отак. Це просто неймовірно. І бульбашки, що треба. І справді круто. Хочете ще? Зараз надую. Ой, здається, в мене рука застрягла. Гей, допоможіть! Квентін, тримай коробку, а я буду діставати руку. Ніяк не вдається. Ну що ж таке? Ай! Я тут ні до чого. Ой, щось в мене голова обертом. Ось це зачіска. Дістаємо. О, ні, ось відстій. А в мене гаряче. А в мене холодне. Дівчата, а не хочете обмінятись? Ну й даремно. Та гаразд, вафлі. Ого, як багато, але в мене заморожені. А в мене ціла вафельниця. І від неї такий приємний аромат. Подивимось. О, свіжі вафлі. Що може бути краще? А ну-ка, йдіть сюди. Ауч! Як же мені боляче! Зараз подмухаємо і все пройде. Бідолашний мій пальчик. Ну і що мені з вами робити? Чіпати не можна. О, точно! Акваріум з водою. Так ви охолонете. Але для початку потрібно одягти засіб захисту. Готово. Ну що ж, приступаємо. Перша пішла. Ого, скільки пари! Проте вафелька тепер готова. Гей, Квентін, ну ти як завжди, аби бавитись. Гаразд, нехай бавиться, а я скоріше з'їм свою вафлю. Але для початку додам збитих вершків. Неймовірно апетитно. Отак, просто смакота. Ну що, тепер моя черга спробувати вафельку. Ой, вони що, злиплися від холоду? Може, виделка допоможе? От дідько, тільки дарма її зіпсувала. Гаразд, вже ніж то впорається. Теж ні? Ну, гаразд. Тоді ось вам пила.
Що? Пила також зламалася? А, я знаю. Ну що, льодяні вафельки, ви напросились на вогнемет. Отримуйте залп вогню. Так, чудова річ. Ой, друзі, вибачте, я не хотіла вас задіти. О, ні, вони підгоріли. Гидота, та це неможливо їсти. Ха, так тобі і треба. У мене тут скітлз та мармеладки. А в мене пластівці та льодяники у вигляді фламінго. О, я не помітив, що є ще й посипання. Хочеться спробувати. Вау, яка вона прикольна! Мені подобається. А якщо прикрасити нею торт? Та не просто посипати, а покласти її прямо у пляшечці. Здається, круто. А цю пляшечку я вставлю от сюди. Клас. Стоп! Це моя ідея. Я сам це вигадав. Ну дивись. Я просто обожнюю пластівці, особливо рожеві кільця, тому що це мій улюблений колір. Щоб було зручніше прикрашати торт, я насиплю їх у миску і повішу на крем збоку. Виходить, звісно, гарно, але робити це так довго. О, ідея! Можна просто висипати їх прямо з миски. Ой. Кенді, твоїх рук справа. Я зараз тобі покажу. Ай, ну Енді, я взагалі-то це зробила ненавмисно, як ти. Так я тобі і повірив. Ого, як же гарно ми прикрасили верхній шар. Згоден. А в мене ще лишилися мармеладки. Ах, скільки ідей крутиться в голові. Навіть не знаю, яку з них обрати. Думаю, найкраще розставити зайчиків збоку. Ну, який я молодець. Ммм, смакота. Ой, Енді вже прикрасив? Я теж хочу. Ой, як здорово вийшло. Мені подобається. Торт виглядає так апетитно, аж слинки течуть. Так, оце краса. Ну що, час прикрашати другий шар. Вау, скільки смаколиків! Вау, як круто! Ого, я бачу чіпси. Ніколи б не подумав, що ними можна прикрасити торт. Я їх просто обожнюю. Мм, як класно! Зачекайте, а як вам така ідея? Ось це краса! Я сам від себе такого не чекав. Просто вау! Непогано, звичайно, Енді, але я зроблю крутіше. Я прикрашу торт мармеладками у формі сердець. І зроблю я це у шахматному порядку. Розкішно.
Ха, і це все. А я додам ще й шоколад. Між іншим, цей чудово підійде, адже він трикутний, просто як чіпси. Треба наламати на шматочки і розставити їх довкола. Браво мені! Ого, який смачний шоколад виявляється. Тоді я теж додам декор. Насамперед я візьму мої улюблені палички в полуничному шоколаді і зроблю ось такий грайливий паркан. Клас! У мене навіть залишилась одна зайва штучка. Яка ж вона смачна! Кенді, ти молодець! Дякую, Енді, ти теж. О, а я вигадав, що зробити з цією великою цукровою ватою. Ватою я заповню всі порожні місця. Так, а що робити з відром мармелада? О-хо-хо, я тебе з'їм. Не дочекаєшся, отримай. Ой, що це я? Покладу дельфінчиків от сюди. А цього я, мабуть, сам з'їм. Попався. Кенді, давай, сміливіше. Мені дісталось ціле відро солодкого попкорну. Який же він смачний. Мабуть, насиплю його прямо всередину, як це зробив Енді. А зверху ще додам гарну посипку. Краса. Я все. Ого, ось це так. Скільки в мене посипки. А у мене крем і жуйка хуба-буба. А у мене ще мармеладні очі. І, здається, у мене з'явилася одна класна ідея. Облизую руки, потім занурюю їх в посипку, і можна поставити відбиток прямо тут. Круто виходить, але краще я прикрашу все повністю. Вийшло здорово. Ха, привіт, Кенді. Жахіття. Ну, гаразд. Настав час і мені переходити до декору нижнього шару. І зроблю я це з допомогою цього чудового крема. Виглядає дуже ефектно. Ку-ку. Ха, от прикол. Нехай у моєї частини торта будуть мармеладні очі. А в мене ще залишилась жуйка та прикольна ідея, як її використати. Я порву жуйку на рівні шматочки і зроблю рамку. Залишилось тільки прикріпити на торт. Хм, наче чогось не вистачає. Моїм очам не вистачає рота. От би в мене були і очі. Ех. Кенді, можна взяти в тебе шматочок жуйки? А ти мені очі даси? Звичайно. Дякую. Тримай. Ура! Як же круто вийшло. Ага, ми великі молодці. Ну що, дай п'ять, подружко.
Який розкішний торт у нас вийшов. Він такий гарний з усіх боків. Ах, вже не терпиться спробувати. Але я поступаю з чергою тобі. Велике дякую, Енді. Я візьму верхній шматочок. Хочеться спробувати полуничне посипання з моєї пляшки. Упевнена, на смак це буде чарівно. Отак. Повний уліт. Я в захваті. Ну що, Енді, давай тепер ти. Ура! Я теж почну з верхнього шару і спробую шматок із цукерками та посипанням. Якщо Кенді дуже сподобалось, значить і в мене має бути круто. Отак, який він ніжний. Просто пальчики оближеш. Давай, Кенді, вперед! Ці льодяники у вигляді фламінго мені одразу сподобались. Не терпиться спробувати їх разом з тортом. Отак. Я й не сумнівалася, що так буде вдвічі смачніше. А які смачні ці мармеладки у вигляді сердечок. Чиста насолода. Вибач, Кенді, але я не можу більше чекати. Я ще ніколи не їв торт з чіпсами та мармеладом. Так, це дуже незвичайно, але мені подобається. Кайф! Ну що, а тепер час спробувати шматочок з третього шару. Ой, який кумедний монстрик. Палички покі, як завжди, неймовірні. А разом з мармеладними очима ще й солодше та смачніше. Ого! Кенді вминає вже третій шматок, і я відставати не збираюсь. Ну що, спробую. Отак. Шоколад підтанув, і разом із тортом та цукровою ватою це просто бомба. Мармеладні очі, як завжди, вище всіх похвал. А тепер спробую жуйку, котру мені дала Кенді. Ну що, зараз я надую величезну бульбашку. О, прикольно! Кенді, бачу, ти хочеш добавки? Ага, а давай разом. Звичайно, давай. Я в ділі. Спробуй твого фламінго. А я оцього дельфінчика. Отак, це просто неймовірно смачно. Ох, як же я наївся. І не кажи. Останній шматок я не одужаю. Я також. Дай п'ять, подруга. Ми це зробили.